Рівненський інститут слов'янознавства запрошує випускників середніх навчальних закладів та абітурієнтів на навчання за україно-польською освітньою програмою. З дві тисячі дванадцятого року вперше у західному регіоні України здійснюється україно-польська освітня програма підготовки бакалаврів та магістрів Рівненським інститутом слов'янознавства та Вищою школою менеджменту міста Варшава і Вищою школою суспільно-природничих наук міста Люблін за спеціальностями: маркетинг, управління в банківській сфері та фінансах, міжнародний туризм, зовнішня та внутрішня безпека, англійська мова. За умовами Болонського процесу в Європейському Союзі формується відкрита архітектура освітнього середовища. Це означає, що будь-який студент Європейського Союзу і не тільки має змогу здобувати освіту у різних університетах Європи.
To znaczy współpraca jest o tyle ciekawa.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми вперше за ініціативою Рівненського інституту слов'янознавства сформували Україно-Польський інститут, який успішно виконує міжнародну освітню програму з підготовки бакалаврів та магістрів. Сьогодні Європейський Союз оцінює Україну як потенційну перспективну державу щодо входження її в європейське співтовариство. І наша задача, задача освітян України та Польщі – сприяти прискоренню цього входження за допомогою різних освітніх програм.
Перші п'ять семестрів навчання відбуваються на базі Рівненського інституту слов'янознавства. Шостий семестр та захист кваліфікаційної роботи здійснюються у Вищій школі менеджменту та Вищій школі суспільно-природничих наук. Освіта сучасного студента – це не тільки дидактичні заходи із формування знань особистості, а й культурне його виховання. І саме така програма дозволяє українським студентам наблизитися до польської історії та культури, а значить і до європейської культурної спільноти.
Сучасна освічена людина в культурному сенсі цього слова має бути всебічно розвинута, в тому числі і фізично. Для цього нашим інститутом створені усі умови для фізичного виховання студентів. Освітня програма кваліфікаційного рівня бакалавр для українських студентів розрахована на три роки, шість семестрів навчання із врученням диплому Польської Республіки, який за вимогою може підтверджуватися Міністерством освіти і науки України.
Ale ojczyzna zawsze będzie naszą ojczyzną. I to, co my zdobędziemy, to będzie nasze.
Рівненський інститут слов'янознавства запрошує усіх бажаючих на навчання за україно-польською програмою підготовки бакалаврів та магістрів.